Британські спартани. Ми тільки що їх обкатали, вони в дуже хорошій кондиції. І їх є дуже і дуже багато. Коротше кажучи, ви хотіли великий збір, ви хотіли мега-збір. Я вас прошу, а давайте для нашої рідненької армії, для Збройних сил України купимо дуже багато броньованої техніки. Давайте будемо брати її десятками, пачками і зробимо з того всього великий броньований кулак. Поїхали! Друзі, ви все побачили, ви все почули. Треба брати. Ми збираємо не на десять, не на двадцять, а на цілих п'ятдесят британських бронетранспортерів «Спартан». Збір триватиме з другого по восьме листопада. Наша мета – зібрати двісті мільйонів гривень і викупити всю партію. І ця партія дуже швидко опиниться в Україні і допоможе нашому війську крок за кроком відвоювати українську землю. Тож великий збір на п'ятдесят «Спартанів» оголошую відкритим. Рахунки в описі до відео. Погнали!
Здоровенькі були. Я думаю, що таку гарну ідею Притули підтримають. Силочки на пожертвування будуть під цим відео. І знайдете його ролик теж там, розповсюджуйте. І думаю, що це потрібна справа, тим більше, що вже є машини, є техніка, залишилось тільки їх скупити і передати військовим. Підтримаємо і таким чином прискоримо звільнення України від російського фашиста. Ну, в той час, коли Притула і весь світ, і маленькі музиканти на вулиці збирають гроші на е, перемогу України, допомогти Збройним силам, у в нашому, е, нашій Зіньківській громаді проводиться теж е, могутня за двадцять, останні двадцять років е, робота по ремонту школи, е, тобто, правильніше буде ліцей Зерова. В чому ж фішка? Ви скажете, поки про неї балакати, поки балакать, а от скажіть мені, будь ласка, дайте мені відповідь, тому що я то напишу депутату Верховної Ради лист, щоб він дав відповідь, чому в такий час. І головне, що е, підприємці е, Крамаренко Сашко, Федір Кравченко дали матеріали на ремонт маленької школи, а батьки зібрались і перекрили. Як би там не було, але маленька школа не протікає. І готові були зробити те саме і по великій школі. Е, до цього ще міг е, залучитися Андрій Удовиченко, він пропонував шифер, як скільки треба, скільки б і знайшли. І перекрили б ми ту школу, не витративши, ну, я думаю, хай б там якісь кошти, тисячі гривень, ну не, не десять мільйонів, а точніше дев'ять і сім мільйонів, які е, не давали спокою е, діячу, тому що в Верховній Раді очолює е, команду в Полтавській області і в нашій громаді. Це е, довіра, недовіра, я не знаю, що про не говорить, тому що е, двадцять років не велись ремонти, вірніше, велись, тільки як велись. У дві тисячі четвертому році цей же діяч, будучи депутатом обласної ради і очоливши комітет по будівництву, перекрили цю саму школу, тільки ж зробили вид, що перекрили, зняли мет-, желізо, здали в металолом і поклали шифер на гнилі е, ну, доски чи шальовки. Е, шифер був не прибитий, через те подув вітер, буревій, який, на який хочуть списати майже десять мільйонів. Притом в той час, коли сьогодні агресора е, виганяють із України, скільки гине людей, я вже боюсь заглядати той Фейсбук. А діяч, ви його бачите на екрані, сьогодні нічого більше не міг придумати з біленьким, як е, зробити капітальний ремонт даху покрівлі е, ліцею Зерова. Ну, край потрібно, тому що ж е, дуже зацікавлені в тих грошах, бо там, мабуть, щось випаде кудись. Ну, подивимося, нам покажуть цей ремонт, скоріше всього. А сьогодні я зайшов і подивився на роботу, фото зробив поверхностне. Нагадую, що це вже п'ятий місяць вони роблять ремонт. Ще раз нагадую, що маленьку школу силами батьків і підприємців перекрили за два дні. Хай би ми велику школу перекрили б, ну, шифером тим самим, що вилетів, замінили б шифер по тих же досках, і воно пролежало б до перемоги України над Рашею. То побудова. А потім уже, коли після перемоги і відбулась би відбудова краї України, і зробили б такий шикарний ремонт, можливо б і за, хай і за десять мільйонів, уже б не було про що даже говорити. Ну, а так як, ну, про це ще, мабуть, треба буде згадати, подивитися, як же депутат Верховної Ради з освітою торгаша, ну, якогось торгаша, да, там, спеціаліста по товарам, е, приймає рішення, що е, майже десять мільйонів треба покласти на дах. Я ще раз нагадую, тому що саме він під його депутатським тоді робився такий ремонт. Ну просто сундирили бабки та і все. На тому закінчилось. Тобто, а сьогодні, коли йде війна, я не розумію, як можна так от. Він зараз буде розказувати всім, що то кошти тільки на спеціальні кошти, та ви ж ініціативу проявили і розказали, підключили сюди Біленьку і сказали, що і область, і район, і ми ж тут гроші виділимо і все зробимо. От Буревій прилетів до нас і спортив життя. Я в імпорти, я зараз, мабуть, в слідуючий раз покажу, як згідно закону про тендери компанія «Октан», власником яким являється цей діяч, виграла тільки за сімнадцятий рік, сімнадцятий рік, скільки? тринадцять чи п'ятнадцять тендерів. Ну, сума там невелика, до ста тисяч, ну все одно, вони ж переіграли, потім уже тендери вигравали їхні підставні компанії і робили там крупніші закази, гроші. І сьогодні більш чим впевнений, сьогодні е, під, підручна компанія робить сьогодні цей такий капітальний ремонт даху е, ліцея Зірова. Ну от, тобто, не вибачайте, що довго, ну, мабуть, уже накипіло. Там до мене підійшов Чикало похвалиться, а, що я там хожу, що я там заглядаю. Він забув, що я йому плачу, він до мене підходить і розкаже, що ти тут робиш. Ми тут, поки ти соплі жуєш, блядь, ми тут он, такі діла творим, блядь, да, як сказав, що тридцять відсотків від тих ділов. Ну ладно, це вже друга історія. Так що а, давайте допоможемо Притулі зібрати двісті мільйонів і е, кількість днів невелика, як ви бачите, з двох, з другого по восьме листопада. І щоб до п'ятнадцятого вже ці броніки, бронемашини вже були. Це, собственно, я так поняв, він знайшов десь, вони стоять на площадочці, е, скоріше, ну, в англічан там беушне, хоч і беушне, але воно на ходу справне і послужить нашим Збройним силам. Ну що ж, слава Збройним силам України, слава Україні!